Такої складної долі, як у книги, певно, не було у жодного винаходу людства. Спочатку їх могли читати тільки обрані. Пізніше деякі примірники, які суперечили уявленням церкви про існування світу, спалювали на вогнище, потім відкрили бібліотеки, в які поміщали якусь незначну кількість якихось книжок. І так само книга залишалася недоступною широкому загалу. Сьогодні Запорізький вектор вирішив: книги у маси. Як це будуть робити? І чи можливо це зробити лише владою, чи силою, чи енергією лише однієї громадської організації? Це запитання поставимо гостям в нашій студії. Отже, із задоволенням представляю Олександра Повстяного, керівника, координатора громадської приймальної «Запорізький вектор». Мої вам вітання.
Добрый день.
Пане Олександре, на вашу думку, сьогодні паперова книга і досі посідає оте законне, здавалося б, місце серед усіх, ну не знаю, як навіть назвати, серед усіх надбань людства, скажімо так.
Ну, я считаю, что незаслуженно занимает незаконно малое место, потому что, ну, всегда книга была одним из основных факторов интеллектуального развития человека, его внутреннего мира. И сегодня несколько сдвинутые акценты, но мы не будем сейчас говорить, почему это произошло. Надеюсь, это не навсегда, и у каждого человека было, есть и будет оставаться любимая книга, любимые книги. И как лучший, наверное, собеседник, способ поразмышлять, помечтать. Поэтому я думаю, что книга останется всегда для человека важным таким инструментом в его развитии.
Думаю, Олександр Повстяний прочитав достатню кількість книжок. Чому я так думаю, дізнаєтеся з візитивки. Повстяний Олександр Васильович народився 5 серпня 1951 року в Удмуртській автономній республіці, місті Глазов. По закінченню середньої школи в Запоріжжі у 1968 році працював слюсарем на Запорізькому титаномагнієвому комбінаті. 1969 року вступив до Запорізького машинобудівного інституту за спеціальністю електропостачання промислових підприємств та сільського господарства. А у 2002-му закінчив Запорізьку державну інженерну академію за спеціальністю облік та аудит. Крім того, проходив навчання та практику з питань соціальної політики та місцевого самоврядування у складі делегації українських працівників органів Державної влади у Сполучених Штатах Америки. Служив на Тихоокеанському військово-морському флоті. Загальний трудовий стаж понад 43 роки. 1972-1975 слюсар Запорізького титаномагнієвого комбінату. 1975-1979 за відділом Ленінського райкому комсомолу. 1987-1990 заступник, а потім начальник відділу на Запоріжтрансформаторі. 1990-1994 перший заступник голови Ленінського райвиконкому. 2000-2005 голова Ленінської районної адміністрації. 2007-2011 заступник голови Орджонікідзівської райадміністрації. Зараз на пенсії. Доктор юридичних наук Сергій Пєтков вже має досвід розповсюдження книжок серед бібліотек і навчальних закладів міста. Мої вам вітання. Я знаю, що ви роздавали літературу юридичного характеру, правда, серед різних закладів міста.
Доброго дня.
Було таке?
Так, звісно, таке було. І цією діяльністю займаємося ми вже не перший рік. Свою першу книжку я видав у 93-му році. І на сьогодні вже маю більше 200 опублікованих праць. Але останнім часом, мені здається, я бачу великий брак в наших бібліотеках, я бачу великий брак книжок, цікавих книжок, потрібних книжок. І тому громадська організація, яку я очолюю, вирішила займатися цією доброю, я так думаю, справою. І я щиро дякую телеканалу «Запоріжжя», що з перших років, коли ми розпочали цю діяльність, цей телеканал нас підтримує. Вже 3 роки тому ми, коли перший раз передавали книжки до бібліотеки імені Горького, якраз ця подія була висвітлена також телеканалом «Запоріжжя».
Дивимось про вас досьє і потім повертаємося до студії.
Пєтков Сергій Валерійович, український правознавець, доктор юридичних наук, професор, лауреат Державної премії України, спеціаліст в галузі адміністративного права. Народився 28 липня 1975 року у Кіровоградській області. У 1997 році закінчив Запорізький державний університет. У 2001-му – Запорізький юридичний інститут Міністерства внутрішніх справ України. Працював на посадах наукового співробітника Запорізького етнографічного музею, старшого наукового співробітника Національного культурно-етнографічного центру «Народний дім», викладав історію у школі Джур, керував студією релігієзнавства у Запорізькому січовому колегіумі. З 2000 по 2005 роки працював на посаді доцента кафедри адміністративного права та адміністративної діяльності Кримського юридичного інституту Харківського національного університету внутрішніх справ у місті Сімферополь. У 2006 році призначений на посаду заступника начальника з наукової роботи Запорізького юридичного інституту Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. З 2008 року працює у класичному приватному університеті на посаді проректора з науково-педагогічної роботи та міжнародних зв'язків.
Нагороди: грамоти Академії наук України та Міністерства освіти і науки України, відзнаки МВС, за відзнаку в службі, кращий працівник МВС, лауреат премії Кабінету міністрів України за наукові досягнення.
Отже, така інформація. Я думаю, що, панове, ви в нашій студії не випадково можете поділитися досвідом. І сподіваюся, що саме в цьому руслі, саме так будемо будувати сьогоднішню нашу програму. Пане Олександре, ви вирішили, що цікавих книжок так само не вистачає, це була думка пана Сергія. І серед усього списку цікавих книжок вибрали запорізького автора Ігоря Тімохіна, який написав літературу, твір про нашого видатного, легендарного навіть земляка Володимира Ященка. Наскільки мені відомо, «Запорізький вектор», громадська організація, вирішила певний тираж викупити і роздати саме в бібліотеки. Чому цей автор вас зацікавив?
Ну, предыстория нашего вот этого поступка, то, что мы решили выкупить часть тиража и подарить библиотекам Запорожской области, города Запорожья, школьным библиотекам, в том, что через нашу общественную приемную, о которой я рассказывал на одной из передач, идут люди, обращаются со своими проблемами, вопросами. И к нам обратился Иван Иванович Тимохин. Это отец автора книги, заслуженный человек, инвалид войны.
Тобто автор книжки.
Он услышал про нашу приемную, позвонил, пришел на прием и сказал о том, что, по его мнению, есть неплохая книга. Ничего, что она написана его сыном, она действительно неплохая, я ее за пару часов прочел от корки до корки, но которая сегодня вот не
Не.
испытывает необходимый спрос из-за дефицита внимания, может быть, от незнания, так сказать, о том, что нет рекламы, промоушена никакого нет этому изданию. И мы подумали, почему бы про нашего легендарного земляка, замечательного парня, вот я на левом берегу, прошу прощения, на правом берегу тоже вырос, практически много лет прожил одновременно с Володей Ященко, мы все его знали, знали, где он бегает, там на стадионе «Авангард», на острове Хортица. Здесь вот простым доступным языком описана молодость многих запорожцев, тех, кто 30 лет назад были молодыми. И я думаю, здесь заложены мысли, размышления, где-то даже страдания человеческие, философия рекордсменов. Ведь в Запорожье это город очень спортивный. У нас масса величайших спортсменов всех времен. И гандболисты, и пловцы, и, ну, я не буду сейчас всех перечислять, чтобы никого не обидеть. И мы о них забываем порой. Вот человек сошел с сцены, бросил штангу там или гирю, перестал прыгать в высоту. О нем забыли, это несправедливо. И вот то, что мы возвращаемся к памяти наших запорожцев, это очень интересно, очень нужно. И я думаю, любой молодой человек, который прочтет эту книгу, Он почувствует в себе какие-то задатки чего-то. Поэтому Запорожский вектор с удовольствием принял решение на заседании своего комитета о том, что мы могли бы эти книги предложить людям, отдать их в библиотеке, чтобы как можно больше читателей познакомилось вот с такой, казалось бы, простой, незатейливой, но хорошей идеей популяризации нашего Запорожья, нашего патриотизма, спорта запорожского. Ну, <laughs> я доступно, наверное, объясню.
Я зрозуміла. Пане Сергію, на вашу думку, на думку науковця, є таке явище, як відсутність промоушена, яка заважає розповсюджувати книжки. І вони залишаються в авторів, які їх видали, написали, видали, вони лежать мертвим вантажем, не інакше, вдома, в домівках, квартирах.
Дякую за питання, таке цікаве. Звісно, певний промоушен має бути, певна має бути реклама, певний піар і так далі. Але, як на мою думку, це не є головне. Головне – це як себе позиціонує сама людина. Якщо він вважає, що ця робота потрібна, якщо він вважає, що цю роботу треба донести людям, він її донесе будь-яким способом. Я знаю дуже багато вчених, які видають всі свої книжки своїм власним коштом. Як вони ці гроші знаходять, в кого вони їх просять, як вони домовляються, яку вони роботу виконують для того, щоб отримати ці кошти, це вже, мабуть, це їх справа. І свого часу я також ці гроші намагався знаходити, десь ходив по громадських організаціях, підходив до бізнесменів і так далі. Але поступово, коли ти починаєш видавати свої книжки, коли їх починають читати люди, і коли вже саме видавництво бачить, який є спрос на ці книжки, тоді ти вже починаєш отримати і певний гонорар. Чи це буде гонорар у вигляді книжок,
Які тобі повертають і лежать вони вдома.
да, які потім ти береш, і їх можна потім ходити, намагатися десь продати там і так далі, але їх можна взяти отак от і передати, як каже Олександр Васильович, передати в бібліотеки, для того, щоб знову ж таки їх починали читати і щоб розуміли ті думки, які ти висловлюєш в цих книжках. І, як на мою думку, в Запоріжжі якраз склалася така ситуація, коли у нас є дуже багато бізнесменів, коли у нас є потужні підприємства і коли у нас є автори цікаві. Я думаю, нам треба їх познайомити.
Тобто необхідно їх якось познайомити.
Якраз ось така громадська організація може їх знайомити, може налагоджувати оці ниточки співпраці, і тоді у нас буде Запоріжжя відоме в усьому світі не лише тільки тими міцними, потужними підприємствами, які у нас працюють, а і тими вченими, які у нас є, тими у нас поетами дуже гарними, тими письменниками, які працюють в нашому місті.
Зв'язки.
І я думаю, що у нас є чим похвалитися нашому городу. От, наприклад, нещодавно разом з вченим В'ячеславом Юрійовичем Мурзіним, я знову ж таки трошки і реклами дам, ми видали книжку, яка має назву «Скіфи». І це, я думаю, що такий вчений, який в нашому місті живе, це знахідка для нашого міста.
Таких людей дуже мало в Україні. Це відома в усьому світі особистість. І я думаю, що якраз отут треба місто, щоб підтримувало цих людей. І я вважаю, що Запоріжжя повинно стати так само, як Харків, Львов, Дніпропетровськ, ну, звісно, Київ, повинна стати ось таким культурним центром. У нас є гарний Козак-палац, і я думаю, що ми можемо там проводити от якраз такі книжкові зібрання, не гірше, ніж Львов зараз проводить, який гримить на весь світ майже.
Літературні виставки. Угу. Да. Ну, я думаю, що для того, аби все ж таки почати з чого, варто познайомити тих самих бізнесменів, про яких ви казали, з особистістю, яка написала книжку. Отже, Ігор Тимохін написав книжку, видав її, а тепер що з нею робити, не знає. Знайомство з автором та книжкою далі в сюжеті. Запоріжець Ігор Тимохін задумав писати книгу про легендарного земляка ще тоді, коли Володимиру Ященку було 23 роки та легкоатлет знаходився на піку свого успіху. Втім, реалізувати ідею довелося значно пізніше, вже після смерті спортсмена.
Мы занимались у одного тренера легкой атлетикой, вот здесь на правом берегу, в спортивном клубе. То есть я его знал с 11 лет. Потом получилось так, что когда уже даже он перестал заниматься, мы жили в одном микрорайоне Бородинском. До самой смерти так вышло. И, собственно, я знал всю, всю жизнь его, ну, как бы уже когда после спорта она прошла передо мной. Ну и толчком, конечно, послужило вот что. Мне пришлось как бы организовывать волей судьбы похороны, выбирать на Капустяном кладбище могилу. И когда привезли гроб сюда, здесь выставили в спортивном клубе, и многие мне высказывали такую мысль, что как он бесславно кончил. Вот я бы прожил так, я бы совершил то-то, и мне это заело. Ну, знаете, когда <laughs> льва нет или лев раненый, очень легко бить.
Як переконує автор, він знав усі перипетії долі Ященка. Саме їх і описав у книзі. Відновлюючи пам'ять про спортсмена, котрий прожив нехай і коротке, але дуже яскраве життя, Ігор Тимохін видав книжку накладом у 1000 екземплярів.
Реализовывал его на спортивных соревнованиях, тех, кто знал его, ну вот, как говорится, по одному экземпляру. Ну, мне сам был факт, то есть еще осталось много экземпляров, ну, что люди помнят о нем, и память жива.
Велика частина накладу залишилася вдома в Ігоря. Книжкою про Ященка зацікавилися у Мілані, де нашого земляка шанували неначе національного героя. Відтак наступного року «Сектор висоти», перекладений італійською, вийде друком в Італії. А ось у рідному місті видання так і не отримало великого розголосу. Ситуацію вирішив виправити «Запорізький вектор». Громадська організація викупила частину накладу, аби передати видання бібліотекам області.
Я им благодарен, что без них бы это вот, то, что мы сейчас делаем, не состоялась бы акция никогда.
Тому що громадська організація «Запорізький вектор» вирішила продовжити життя книжки, зраділа й обласна бібліотека імені Горького. Директор Інна Степаненко каже, читачам області варто ближче познайомитися з такою видатною особистістю, як Володимир Ященко.
Ми щиро вдячні за те, що благодійний фонд «Запорізький вектор» опікується проблемами бібліотек, знаючи, що зараз, на жаль, далеко не всі районні сільські бібліотеки мають змогу отримати літературу, кращу літературу. Я вважаю, що якраз твір Ігоря Івановича, який присвячений нашому видатному спортсмену Ященку, і є кращим твором на нинішній період. Я думаю, що те, що наші бібліотеки поповняться таким виданням, це чудова допомога від «Запорізького вектора», від автора Ігоря Тимохіна для бібліотек області. І думаю, що ця книга знайде завжди свого вдячного читача.
Інна Павлівна також поділилася планами про те, як розподіляться видання, подаровані «Запорізьким вектором».
Оскільки у нас в області 25 районів, 3 міста, значить, в кожну центральну районну міську бібліотеку це видання попаде, і в деякі сільські бібліотеки, оскільки сільських бібліотек у нас набагато більше, ну, я думаю, що в окремі сільські бібліотеки це видання дійде, і юні спортсмени будуть мати приклад з Володимира Ященка для того, щоб виховувати в себе якісь такі якості, які були саме у Володі свого часу.
На вашу думку, от ситуація, коли людина в Запоріжжі купує менше літератури, пов'язана лише з браком її коштів, власних коштів, яка вона не хоче витрачати на паперові видання, адже можна десь її викачати з інтернету. Чи все ж таки є якісь інші причини, чинники, які заважають людині читати? Пане Олександре, на вашу думку?
Ось таке <laughs> складне запитання. Я думаю, це особисто для кожної людини. Хтось, пробачте, буду російською, кто-то отдает предпочтение все-таки телевидению, кто-то отдает сегодня, все повисли в компьютерах, ну, извините за это слово, да.
Угу.
Это, мне кажется, увлечение. Оно пройдет. Я понимаю, что не совсем этично сегодня, находясь в телестудии, говорить о том, что телепространство очень заполняет сегодня духовность человека, потому что передачи бывают самого разного направления, есть и заставляющие думать, и повышают его внутренний мир.
Одна книжка все ж таки краще, да?
Да. Нет, к книжке можно вернуться в любую секунду, ее можно перечитать много раз, ее можно подарить кому-то. Вы не можете подарить телепередачу, или там обязательно ее нужно записывать, чтобы растиражировать. Книжка — это как друг. Вот я говорю, может быть, банальности, но для меня прочевшего с детства до сих пор, я не знаю, сколько книг, я никогда не подсчитывал. Это, ну, особый такой близкий тебе предмет, с которым ты общаешься, рассуждаешь, откладываешь, забываешь про него.
Перечитуєш знову і знову.
Потом возвращаешься через время, находишь совершенно новые какие-то повороты, моменты. То есть, ну, книгу трудно сегодня представить, чтобы в жизни человека чем-то ее можно было заменить. Я думаю, так считают многие. Ну, а те, кто не считают, может быть, прочтут побольше и тоже полюбят книгу. Поэтому я считаю, что это.
Пане Сергію, є ще одна проблема сучасності. Проблема саме паперових книжок. Адже сьогодні, от навіть в мене є електронна книжка, в яку можна за безцінь поставити, залити інформацію, ту саму книжку, не паперову, електронну книжку, і читати. Тоді навіщо видавати, от витрачати кошти?
Ситуація склалася така, що є і паперові зараз книжки, і не паперові книжки. І з одного боку я можу погодитися з Олександром Васильовичем, з іншого я хочу ще зробити такий наголос. От, наприклад, ми видаємо книжку. Ми можемо видати її тиражем 1000, наприклад, або наклад буде 5 тисяч. І я думаю, що навряд чи більше хтось може зараз в Україні видати більше наклад, аніж там 5-10 тисяч.
Ну, якщо не про Гаррі Поттера, да?
В той же час, звісно, да, якщо це не буде якась там надпопулярна, якийсь бестселер, якась книжка така.
<laughs>
А в інтернеті, наприклад, я видавав свого часу книжку, яка називається «Варяги», російською мовою вона видавалася, і вона викладена повністю в інтернеті. Нещодавно я відкривав цей сайт, на якому вона викладена, більше 20 тисяч її вже переглянула інтернет-користувачів. Її скачали, роздрукували, комусь передали і так далі, тобто книжка живе. І я вважаю, що тут треба нам не закриватися від інтернет-простору, а навпаки популяризувати за допомогою інтернету свої книжки. І, наприклад, зараз я записую аудіокнигу. Видавалася у Сімферополі в 2003 році книжка, яка має назву «Святослав». І зараз за допомогою студії звукозапису, яка діє в класичному приватному університеті, ми записуємо цю книжку, і потім її можна буде записати на диск і під час поїздки в автомобілі прослухати.
Угу. Ну, знову ж таки, один з методів донесення книги у маси.
Так, да. І, звісно, не паперова книжка також буде присутня постійно в нашому уже обіході.
Угу. Ну, найголовніше, щоб читали.
Дякую.
Правильна думка буде, мабуть, саме такою.
Согласен с Сергеем Валерьевичем, конечно.
Дякую, що були сьогодні разом із нами. Це був «Запорізький вектор». Обов'язково побачимося.